Жіночий подовжений світшот та легінси від бренду Crivit двісті сорок п'ять гривень за одиничку. Лот у нас складає дванадцять одиниць і коштує дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. І показую, це буде подовжений світшот, так виглядає без упаковочки. Він йде на утепленні всередині. Такий фліс. Далі такі подовжені затяжечки масивні з капюшончиком, манжетики на рукавах і Jetta Sport на рукавчику такий напис тут. І також будуть йти легінси. Світшоти переважно це шістдесят відсотків бавовни, сорок відсотків поліестеру. Ось так виглядають. Будуть е, такі три комплекти в чорному кольорі. Буде один комплект е, чорний світшот, сині такі легінси. Далі буде такий м'ятний світшот. Jetta Sport ще ось такий напис на спині. І будуть е, чорні легінси. І один буде такий у нас яскравий комплект. Це такі леопардові легінси. І в фіолетовому кольорі світшот. По розміру емочки чотири і елічки два у лоті. І для замовлення такого класного лоту звертайтесь до менеджерів. Упала.